Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед всіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а Його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків. І в єдину святу, Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Святий апостоле Юдо Тадею, прийди з поміччю, щоб я міг милосердя Боже прославляти вічно, бо Тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юдо Тадею, прийди з поміччю, щоб я міг милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юдо Тадею, прийди з поміччю, щоб я міг милосердя Боже прославляти вічно, бо тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас.
Святий апостоле Юдо Тадею, прийди з поміччю, щоб я міг милосердя Боже прославляти вічно, бо Тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий апостоле Юдо Тадею, прийди з поміччю, щоб я міг милосердя Боже прославляти вічно, бо Тобі Бог дав ласку приходити людям з допомогою в безнадійних обставинах. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Святий Тадею, особливий покровителю в безнадійних обставинах, молися за нас. Достойно є воістину величати блаженною Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.